Привіт, друзі! Невеличкий буде влог. Восьма година ранку, я вже на об'єкті, одинадцять градусів тепла. Поїхали! Так, але спочатку зараз побіжу в офіс і зроблю деякі папери. Розкажу зараз по дорозі, що буде. Бо, як виявляється, я з серпня, з серпня я працюю за контрактом безсрочним. І, як виявилось, це має таку велику різницю у податках. Виявляється, коли контракти такі тимчасові, там на місяць, на два, на три, на півроку, тобто є з датою закінчення контракту, то ти сплачуєш з заробітної плати мінімальний процент, там два відсотки всього. Але усе міняється, коли ти стаєш на контракт постійний. От, а я ще дивлюся на зарплатню по серпню і відчуваю, що там реально недоплачено. Як мінімум, мінімум триста євро. От. Але я так розумію, що було недоплачено більше. Перше, не заплатили за понаднормові. Там близько сімнадцяти годин я відпрацював понаднормових. От. І я добився, мені їх якби заплатили. Але відчуття того, що не доплатили, в мене залишилось. І от наступна зарплата за вересень місяць, я теж бачу, що ну реально щось, щось не так. Хоча бачу, що вже заплатили і за понаднормові. Ну, і хоча їх там було і небагато. Так от, виявляється, коли ти стаєш уже на контракт безстроковий, вони подають вже твої дані у податкову, і податкова з тебе стягує процент. У моєму випадку він виявився аж двадцять три відсотки. Тобто, уявіть, він на двадцять один відсоток більший, ніж був до цього. Уявіть собі, що ви отримали зарплатню на двадцять відсотків менше. Порахували? Ну як воно? От мені було не дуже. Зараз я ще розкажу умови, які впливають на цей відсоток. Повертаюся вже з офісу, оформив цей листочок, де вказав, що маю двох дітей, і наступного разу вже це все перерахується. Гроші нікуди не дінуться, вони просто залишаться у податковій і буде перерахунок в кінці року. Якщо було перераховано більше, ніж потрібно, то вони їх повертають в зарплатню в кінці року. Такий невеличкий сніданок. І зараз побіжу знову на роботу.
Все, робочий процес почався. Так, добре, давайте проведу невеличку екскурсію. Ця кімната. Досі тут багато сміття, хоча вже тут прибрали повністю. П'ятий контейнер вже будемо викидати. Зроблені тут штроби і поки що все. Далі. Тут у нас вже труби опалення. Значить, дивіться, ось кімнатка. Ось тут уже перестінок є майже. Далі. Тут буде кухня. Кинули вже теж кабеля. Далі тут буде бувша кухня, але тут буде тепер спальня. Розбили, якщо пам'ятаєте, оце все перестінки. І тепер вона така збільшена. Так, далі. Тут буде ванна. Ще одна ванна. І велика зала. Був перестінок, його прибрали. Прибрали ось тут і зараз прибираємо ось тут. Так, хочу вам показати прикольну систему з'єднання. Дивіться, як це працює. Така труба пластикова. Надівається отака штука. Робимо ось так. Ось так воно розширило. Вставляємо коліно. І все, зараз воно зажме і все. Я з такою системою втикаюся вперше. Чесно кажучи, не знаю, наскільки вона надійна, але ну, монтувати, як бачите, дуже швидко і, і прикольно. Ну, дуже просто. Отже, наступна. Ось така деталь вийшла.
Так, окей, четверта година дня. Наче робив багато, але зняв, не знаю, трошки. <laughs> Ідемо додому.